Здравствуйте, шановні одесити. Це, як завжди, я, як завжди, Вероніка, хто ще не знає. Ам, звертаюся до вас сьогодні з такою пропозицією, але перед тим виступлю вступним словом. Я нещодавно повернулася з Євромайдану нашого київського. А, Була, власне, там два тижні, була як медик е, і допомагала там нашим бійцям на Грушевського. Бачила, як зриваються гранати, як кулі потрапляють наших хлопців. Ам, Але благо все в порядку за той час, поки я там була, ам, ну, смертельних випадків, скажімо, не було. Ам, І взагалі там дуже чудова атмосфера. Хочу сказати, що на Грушевського стоять дійсно люди, які є цвітом нашої нації, які є нашим майбутнім. Але оскільки я була там як медик, то коли я приїхала, багато людей з нашої молодіжки виразили бажання е, дізнатися щось нове для себе в області медицини. Ем, І у зв'язку з цим ми, е, ми організуємо медичні курси по наданню першої медиц- медичної допомоги, а, ну, в частності в екстремальних умовах. І для цього ми запросили лікаря, лікаря-лектора, хірурга, це, власне, мій тато, а, який викладає в нашому медичному училищі вже біля п'ятдесяти років. А, Ось. е, І він, і він також підтримує Євромайдан, підтримує мене. А, Він, власне, навчав мене. От, і ем, у зв'язку з цим він погодився організовувати нам курси. Курси будуть проходити щосереди на протязі п'яти-десяти тижнів, в залежності, як е, люди будуть сприймати інформацію. А в офісі на Катерининській шість щосереди о чотирнадцятій тридцять. І починається вже в па- в цю середу, тобто двадцять другого ч- е, дев'ятнадцятого числа. А, і тому я хочу, щоб всі бажаючі, хто дійсно хоче отримати такі знання, а потім їх хочуть застосовувати, підійшли зараз до мене. У мене є отакий от чарівний блокнотик, куди я запишу ваші номери телефонів. Ну і потім ласкаво прошу на наші а, медичні курси.